Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталася чергова схема. Військові дізналися, що новий міністр оборони запустив зміну кольору польового однострою з ММ-14 піксель на мультикам. І тепер у всіх військових одне питання: а навіщо? До речі, Міноборони вже намагається якось комунікувати, каже, що це не для всіх, а тільки для елітних частей. Ну так, так краще ж. Коли дрон підлітає, він повинен бачити. Якщо в звичайному пікселі піхота можна не чіпати, таке собі. А от якщо бачиш мультикам, мочи зразу. Це що була? Підсвітка для ворогів, для їх дронів та артилерії, щоб їм легше було розбиратися, де елітні війська, а де ні. Ну, хоча всі розуміють, те, що зараз відбувається, це намагання виправдати схему, яку намагалися запустити. Більше того, тут той самий випадок, коли Шмигаль і не дуже в темі, хоча приймає участь в процесах. Поясню. Злі язики з Міністерства оборони кажуть, що цю історію запустив не Шмигаль. Він просто її виконує, реалізує. Ну, для цього його і поставили. А запустив це в останні дні, коли підписав так. Пан Умєров. Це його ініціатива, але, скажімо так, хто проштовхнув через нього це окреме питання. Поясню, чому взагалі це треба звернути увагу, бо це схема. Тупа, банальна схема кримздингу шмигаліону гривень з бюджету. Ви порахуйте, скільки треба бюджетних грошей, щоб передягнути армію. Уявили? Ну, поясню. На мультикам хотіла перейти чешська армія. Більше того, вони кажуть, що у нас 30 тисяч людей, 32 тисячі доларів ВВП на одну особу в країні. Значно краща ситуація, ніж в Україні, але сказали, що для них це дуже дорого. Більше того, окреме питання про те, що робити з тою формою, яка є в нас. Далі, а переход тільки по кольору чи по якості? Бо тут же багато питань. Купують хлопці мультикам не тому, що він дуже красивий, або якось особливо зливається з місцевістю. Якість тканини, її носкість, що з нею відбувається, це питання. І тут що буде? Далі, дуже дивна ситуація, що вже кажуть про те, що це під окремі компанії, дуже свої, і що ціна буде інша. Ну так, звісно, при собівартості, яка залишається, а ціна буде інша. Бо все нове в нашій армії використовується не так. Все нове для забезпечення нашої армії намагаються використати як яйця по 17 гривень. Це теж була історія, коли міністр розповідав, що ці яйця дуже потрібні по 17 гривень. Так от, Окрім бюджетних грошей і того, скільки все треба, є ще одна історія. А можеш закупити всю цю форму в Штатах, де вона є, мультикамовська, на складах, в величезній кількості, але тоді не вдасться скримздити гроші. Тому про історію, що хотіли краще зробити для військових, треба відкинути в бік і казати реально. В Міністерстві оборони, не треба це забувати, працюють лише альтруїсти, які невідомо слово відкат. До речі, багато людей каже, що новий міністр поставлений саме на посаду, щоб таким і займатися в інтересах тої групи, яка пролобіювала його призначення. І сьогодні ми спостерігаємо, що перша історія намагалася зайти. Не зайшла, вже відіграли назад, вже комунікують і кажуть, ні, ми не будемо, все зрозуміли, там, ну не зайшло. А якщо б зайшло, якщо б ми всі промовчали, якщо б не відреагували, так от. А найцікавіше, а скільки ж хотіли закласти для того, щоб покласти свої кишені? І коли ви все це дізнаєтесь, а з часом ви дізнаєтесь, то ви офігієте. Цікаво буде, як схемою з нардепом Кузнєцовим, той, який разом з Гайдаєм, екс-очільником Луганської області, накручували 30% на дронах і ребах, які постачали в частину Нацгвардії. Ну да, 30% карма. Або, може, в іншій історії, в схемі слуги Задорожного, який вимагав у жителів Сумщини 10% від кошторису водогіну, щоб їм не заважати. Це буде в схемі, як у чиновника Міноборони Богдана Хмельницького. До речі, він вже отримує п'яту підозру, і це в нього в дивані знайшли $1 мільйон. Взагалі, цікава історія, правда? І зараз Міноборони розповідає, що це не те, що ми подумали. Звісно, не те. Це альтруїсти хотіли зробити як краще. І коли нема грошей на дрони, реби та автівки, то передягнути негайно мільйон військових під окремі компанії, які будуть це робити, це першочергове. Я поговорив з декількома людьми в Легпромі, які займаються формами, вони кажуть, навіть знають, під кого це йде. Я кажу, так давайте виходите до мене в ефір. Вони кажуть, якщо ви йдете в ефір розповісти, взагалі ніяких контрактів з Мінобороною ні у кого не буде. Вони мстливі і такі речі не пробачають. Ну, що сказати? Супер! Геніальна історія. До речі, є одна історія про здорожчання тканини. Мультикам виготовляється з 7 кольорів, піксель з 5. Різниця здається дрібною лише тим, хто ніколи не займався виробництвом і не розуміє, скільки це буде коштувати. А це здорожче тканина. Здорожче. Більше того, ми розуміємо, що, скоріш за все, якість ніяк не зміниться. Не зміниться і не покращиться зносостойкість. А от ціна справді поміняється. І отут найцікавіше, що оплачувати це будемо ми з вами з власної кишені. Плюс відсоток, який, ну ви ж пам'ятаєте, Кузнєцов, Гайдай, Загородній, Задорожний, вибачте, всі інше, нічого з цього не зміниться. І от це говорить тільки про одне, що якщо не вказувати на такі історії, то ми будемо мати нові кейси про яйця по 17 гривень. Це не жарт, це трагедія. І кожен раз, коли ми це бачимо, ну, це страшна ситуація. Взагалі, замість того, щоб забезпечувати війська всім необхідним, снарядами, дронами, ребами, автівками, гумою для автівки, ремонтами автівки, все те, що робимо ми з вами і волонтери, намагаються протягнути нову схему. Це якась безглуздість, це якась безуглість. Я не знаю, що це таке, але нормальним це не назвати. І треба розуміти, що після подібних схем новопризначений міністр і всі, хто запропонував, до речі, і колишній попередній міністр, вони повинні йти як мінімум нах. Це як мінімум. А разом з ними ті, хто в схемі, в всіх структурах, хто запропонував це з Генштабу, хто запропонував взагалі. Ну, тому що, дивіться, давайте відверто казати, сьогодні є питання, які більш важливі. Сьогодні є інша історія. А ще сьогодні є історії, коли у забезпеченні Збройних сил намагаються використати схеми. І далі, і далі намагаються збагачувати. Остання історія з Кузнєцовим і Гайдаєм лише підтверджує весь цей треш. Знаєте, коли ми кажемо про те, що ми повинні перемогти, коли відбуваються схеми в будь-які моменти на забезпеченні Збройних сил України, перемогти неможливо. І ця історія в черговий раз підтверджує, що клептократична влада налаштована лише на схематоз. Впевнений, що зараз ми почуємо ще шмигаліон виправдань від Міністерства оборони і пояснення, чому необхідно негайно замінити форму, чому це буде покроково, чому це буде зразу невеликі гроші, а так трохи збільшиться. Ми все це розуміємо. Але коли, перше, експерти пояснюють, що не все так добре, як нам продають, коли навіть кулуарно, але виробники розповідають, що справді відбувається, коли, наприклад, Дана Ярова покроково розписує, де тут ховається схема, вибачте, але тут все як в старій американській приказці. Якщо щось крякає як качка, якщо щось ходить як качка, якщо щось виглядає як качка, то це і є качка. І не треба трендіти. Тому Чесного визнання про схем не буде. І схему будуть намагатися протягнути, хоча, ще раз кажу, зараз в Мінобороні кажуть, що вони вже відмовилися від цієї історії. Але це ще черговий раз каже, що розголос, увага суспільства і вказівка на те, що намагаються зробити схему, може допомогти вирішити проблему і запобігти реалізації схеми. Це як законопроектом. Поки схема залишається схемою, за нею можу карати НАБУ, САП, СБУ, всі інші органи. Як тільки її протягують закон, вона стає вже не схемою, а законом. І можна кримздити гроші, що, до речі, часто ми і спостерігаємо. Приділяємо максимум уваги, не закриваємо очі, не мовчимо. І тоді нам вдасться знищити цей спрут. А якщо не знищити, то помітно його послабити. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео. Дякую, що поставили вподобайку. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Дякую, що ви активні і небайдужі. А головне, я хочу вам подякувати за те, до речі, ви ж це зробили, ну, поставили вподобайку, бо це потрібно каналу, ваша підтримка потрібна. Підписались, покоментували, поширили. Якщо так, щиро дякую. Якщо ні, це ваш вибір отримати інформацію і не подякувати каналу. Таке теж буває. Все як в житті. Але головне, я все ж таки прошу не забувати підтримувати ЗСУ, донатити ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Якщо Збройних сил не буде, не буде не лише майбутнього. України не буде. Час це зрозуміти. Єднаємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.